Бронювання стосується великої кількості людей, і поки в нас на міжнародній арені дуже бурхливо розвиваються події і багато викликів, ми маємо бути внутрішньо єдині і е, демонструвати нормальні, адекватні правила функціонування держави під час дії воєнного стану. Це стосується і, зокрема, питання бронювання працівників і надання статусу критично важливих підприємствам, які дійсно такими є. І м, проблема, з якою могла стикнутися держава в кінці лютого, коли закінчився термін на перебронювання своїх працівників, і дуже часто підприємства не могли це зробити, в тому числі через певні технічні проблеми. Уряд продовжив цей період до тридцять першого березня, що, власне, зробив правильно, тому що велика кількість людей не мала можливості бути заброньованою і працювати на благо держави. З боку команди розумної політики ми також постійно звертаємо увагу на те, що в державі, яка функціонує під час дії воєнного стану і від результативності і ефективності економіки якої залежить фінансування Збройних сил України, мають бути чіткі, зрозумілі правила для бізнесу, як має функціонувати ця економіка у цей період. І це стосується і податкового навантаження, це стосується і правил, нормальних, адекватних правил бронювання своїх працівників, щоб підприємство могло розуміти, на кого вони мають можливість розраховувати. І це також стосується і надання статусу критичності тим підприємствам, які відповідають певним критеріям. Я нагадаю, що такими критеріями визначено два основні. Це якщо середня заробітна плата на такому об'єкті критичної інфраструктури не менше двадцяти тисяч гривень, а також якщо підприємство не має заборгованості по податках і сплаті єдиного соціального внеску. Це два обов'язкові критерії, але є ще додатковий третій, який також на вибір може бути застосований для отримання такого статусу об'єкта критичного важливого підприємства через портал Дію виключно. І у цьому контексті оцей от місяць потрібно використати для е, суб'єктів господарювання і економічної активності в нашій державі для того, щоб все-таки е, забезпечити бронювання своїх працівників, тому що, ще раз наголошу, від ефективності роботи саме і цих підприємств, і економіки в цілому буде залежати наша фінансова спроможність, яка забезпечує і обороноздатність, і забезпечення наших сил оборони. Це надзвичайно важливо, особливо на фоні міжнародних подій, коли зараз фінансова і військова допомога може бути поставлена, якщо не на паузу, то принаймні бути досить ускладнено. Тому від внутрішніх процесів, від внутрішніх правил і взаємодії усіх з усіма буде залежати тому, як і наскільки ефективною буде наша держава у плані власної обороноздатності.